В цій колоді підмішані карти. Всіх цікавлять козирні тузи. Ближче півночі йде зміна варти. У період нічної грози. Зі сходу наліво й угору. Курсори підказують північ. І клацання твого затвору віддали накази про відсіч. Роздали однакові карти. Чекають сигналу чи звістки. Усім дуже хочеться знати, чи є у роздачі цій шістки. Масштаби присутні на картах. На шістках й тузах ставлять мітки. Відмінності в їхніх азартах показують, хто вони й звідки.